Яка катушка ниток краща і більша? Нещодавно була я на ринку, і продавець мені сказав, що звичайні нитки, які ми купуємо, там котушка дуже маленька, там нечесних 5000 метрів, а котушка, яку продають вони, доволі велика, це Турція, там чудові нитки, і якість, і сама котушка має 5000 метрів. Для порівняння вони показували мені якусь звичайну котушку, не знаю, китайську, не китайську, і плюс їхню. Дивилися, вони реально, ну, майже вдвічі більші. Звісно, хто ж я така, щоб не купити і не спробувати, тим більше мені нитки були потрібні. І зараз я достану одну з котушок, які я вчора придбала, такі мали бути овер-овер величезні, і звичайну нитку. І так, в мене тут є нітекс, ось така котушечка, і турецька. І так, я, чесно, не бачу фактично різниці. Ну, може, чуть-чуть. Ну, якщо тут 4,5 тисячі, а тут там умовно 5, я не думаю, що це так суттєво. Тим більше, що різниця в ціні вдвічі. Єдине, що ми можемо спробувати нитку на розрив. Ось це турецька, ну, така міцненька. І це котушка Nitex. Спробуємо її. Ще, мабуть, ну, я би сказала, не слабше рветься. Так що різниці поки що не бачу. Може, буду шити, побачу, але поки що такої різниці, крім ціна вдвічі вища, я не побачила.
На цьому до побачення. Наші.